Варикоз псує плани? Детралекс тисяча міліграм. Одна таблетка на добу, і ти непереможна. Тривалість лікування до трьох місяців.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Українцям є чим пишатися, бо Україна – держава інновацій. А в самому серці столиці компанія «Фармак» завдяки передовим технологіям виготовляє сучасні ліки для українців і експорту у понад п'ятдесят країн світу. Ми віримо, що саме інновації рухають Україну вперед, тому працюємо над новими розробками ліків, впроваджуємо новітні технології, а ще допомагаємо Збройним силам України, бо тільки так ми переможемо. «Фармак». Інновації перемагають. Замучила алергія? Не терпи! Є Ельцет. Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Дихай вільно з Ельцет. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Усум. Виробляємо якісні ліки. Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Лібертаріум.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Думаю, це біль.
А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Дева, розумна турбота.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак. Кожен з нас добре знає цю симптоматику. Нервовий стрес може впливати на серце, викликати біль, аритмію, підвищений тиск, а проблеми з серцем змушують ще більше нервувати. Сердечно радимо Карвеліс.
Рослинний комплекс, що нормалізує тиск та заспокоює нерви. А екстракт глоду покращує роботу серця та судин. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Кожен день повен важливих рішень, однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Воїн дракона має бути, по-перше, по-друге, і найголовніше.
Реакція кішки. Дивись, як я Маю секретну зброю. Крутизну.
Панда Кунг-фу. Легенди крутості. Щодня о сімнадцятій нуль нуль на ПлюсПлюс. Якщо ти чуєш веселе ревіння двигуна та радісний сміх, це означає, що друзі вже поряд. Рев та Рамбл з неділі по п'ятницю о сімнадцятій п'ятдесят на ПлюсПлюс.
Якщо алергія, Цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
Міни, вони не тільки вбивають, ще вони змушують нас боятися і обережно відкривати двері свого дому. Міни перетворюють любов до близьких тобі речей на страх. Але ж любов сильніша, ми маємо це довести усім і собі, і розмінувати наш дім.
Підтримайте збір на розмінування країни. Нам тут жити.
Дівчата, я вдома. Ви забули туш. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість. Стресостійкість – твоя сила.
Сілан.